Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у нас на сніданочок ось такі бутербродики з огірком і в'яленими помідорами. Для цього ми хлібчик підсушили на сковорідці, щоб були більш смачніші та ароматніші, можна ще, поки вони гарячі, натерти зубчиком часнику, якщо ви, звичайно, не маєте планів на подальший день. І потім перемішали бринзу, можна, хто має сир Філадельфію, намастити шматочок хліба. А так як в нас бринза, ми її з майонезом трішечки змішали, намастили, далі шматочок огірка, в'ялена помідорка. Ну і ось такий пророщений зелений горошок. Тому, друзі, готуйте, це смачно, це корисно. І, як завжди, миру, добра, пока-пока.